На жаль, війна поставила відбиток на всіх українцях, у тому числі і на наймолодших. Цей важкий час породив поняття сучасних дітей війни, і відповідний статус тепер закріплено законодавством – статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Порядок надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, затверджено постановою Кабінету міністрів України від 5 квітня 2017 року номер 268. Ознайомитися із ним можна за посиланням в описі до цього відео. Кому надається статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів? Право отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, мають діти та особи, які на час воєнних дій, збройних конфліктів, збройної агресії Російської Федерації не досягли 18 років повноліття. Статус надається, якщо такі особи внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів отримали поранення, контузію, каліцтво, зазнали фізичного, сексуального насильства, були викрадені або незаконно вивезені за межі України, залучалися до участі у діях воєнізованих чи збройних формувань, незаконно утримувалися, у тому числі в полоні, зазнали психологічного насильства. Наслідками воєнних дій і збройних конфліктів для дитини можуть бути одна, кілька або всі обставини. При цьому визначається обставина, яка мала найбільший негативний вплив на стан здоров'я і розвиток дитини. Щоб не пропустити корисну інформацію, перевірте, чи підписані ви на наш YouTube канал. Оцінюйте наші відео та залишайте коментарі. Ваша підтримка та зворотній зв'язок дуже важливі для нас. Як отримати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів? Статус надається органам опіки та піклування за місцем реєстрації дитини як внутрішньо переміщеної особи, за місцем звернення, якщо місце проживання дитини не зареєстроване або зареєстроване на території, на якій ведуться бойові дії, або тимчасово окупованій території, за місцем виявлення такої дитини місцевими органами виконавчої влади та або органами місцевого самоврядування. Для отримання статусу у Дніпрі необхідно звернутися до управління служби у справах дітей району, де зареєстрована або перебуває дитина. Контакти управлінь служб у справах дітей адміністрації районів міста Дніпра можна знайти в описі до цього відео. Законний представник дитини подає до служби у справах дітей заяву, згоду на обробку персональних даних та необхідний пакет документів. У разі, коли дитина переміщується без супроводження батьків або осіб, які їх замінюють, подати документи можуть родичі дитини – бабуся, дідусь, прабабуся, прадідусь, тітка, дядько, повнолітній брат або сестра, відчим, мачуха, представник органу опіки та піклування.
Дитина, якій виповнилося 14 років, має право самостійно звернутися за наданням статусу та подати необхідний пакет документів. Необхідні документи: свідоцтво про народження дитини або інший документ, що посвідчує особу дитини, документ, що посвідчує особу заявника, документ, що підтверджує повноваження законного представника дитини або родинні стосунки між дитиною та заявником, довідка про взяття дитини на облік як внутрішньо переміщену особу за наявності, паспорт громадянина України, витяг з реєстру територіальної громади за наявності. У разі відсутності відомостей про зареєстроване місце проживання дитини або вищезазначених документів, доказами її місця проживання або перебування на території, на якій ведуться бойові дії або в тимчасовій окупації, можуть бути відомості, які містяться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно або документи про право власності батьків або дитини на рухоме чи нерухоме майно, свідоцтво про базову загальну середню освіту або атестат про повну загальну середню освіту, або документ про професійно-технічну освіту, або табель успішності, учнівський квиток, медичні документи або свідоцтво про народження дитини. Далі потрібні виписка з медичної картки дитини або консультаційного висновку спеціаліста, видані після медичного обстеження та лікування дитини із зазначенням діагнозу, заява про вчинення щодо дитини кримінального правопорушення або про залучення дитини до провадження як потерпілої, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань про відкриття кримінального провадження про вчинення злочину щодо дитини в зоні воєнних дій та збройних конфліктів, висновок експерта за результатами судової експертизи за наявності, якою встановлено факти фізичного сексуального насильства щодо дитини внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, висновок оцінки потреб сім'ї, особи у соціальних послугах, підготовлений Центром соціальних служб, копія посвідчення члена сім'ї загиблого, якщо дитина отримала такий статус, копія свідоцтва про смерть та документа, що підтверджує загибель особи внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, або копія документа, що підтверджує смерть особи внаслідок поранення, контузій, каліцтва, отриманих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, у разі загибелі батьків дитини або одного з них із числа цивільних осіб. Копії документів мають бути завірені належним чином. Термін надання статусу. Рішення про надання або відмову в наданні статусу приймається органом опіки та піклування протягом 30 календарних днів з дати реєстрації заяви про надання статусу за результатами розгляду всіх необхідних документів Комісією з питань захисту прав дитини. Отримати результати надання послуги заявник може особисто через законного представника або поштовим відправленням. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми розповімо вам про усі послуги департаменту.